Минуло вже скільки там? Місяць з моменту першої частини про d4vd, і сьогодні я нарешті розповім вам, що трапилось за весь цей час. Чесно, не скажу, що світ перевернувся догори ногами, особливих змін епічних не було. Але є декілька моментів, які точно заслужили потрапити в цю історію. Hi guys, з вами Мелі, і це друга частина історії d4vd та Селести Рівас. Але давайте спочатку я вам нагадаю, що трапилося в першій частині. Як ми всі пам'ятаємо, Celeste Rivas була знайдена мертвою 8 вересня в машині співака d4vd. Якщо ви не дивилися першу частину цієї історії, то краще подивитися, воно буде в описі під цим відео або за підсказкою зверху. Так що ж трапилося? Давайте почнемо з того, що весь цей час d4vd насправді не вважався підозрюваним. Так, я насправді іноді не розумію поліцію. Окей, я розумію, що так, треба було знайти більше доказів. Але хіба той факт, що в його машині знайшли, вибачте, тіло мертве, це не є доказом чи що? І ось буквально тиждень тому, з моменту написання мого сценарію, його нарешті почали підозрювати.
Child. Anyway, so.
Так, всі вже поржали з цього і сказали, що TikTok вже давно все розкрив, а поліція <laughs> тільки на початку.
The fuck you mean David is innocent? That nigga is not innocent. You mean to tell me the same nigga with a 15-year-old in the trunk of his car was found innocent 2 hours ago? Who the fuck is his lawyer? His lawyer has to be Saul Goodman. Nigga hired that one TikTok lawyer, bruh. I don't care what nobody says. He's literally guilty.
За інформацією джерела, на яке посилається Rolling Stone, у судмедексперта вже є всі причини, щоб підозрювати його. Останки спеціально охолодили перед тим, як їх сховали у чорний пакет та залишили в багажнику Тесли. Наразі правоохоронці цілком серйозно розглядають гіпотезу, що тіло не просто переміщували, а спеціально готували. Можливо, піддали заморожуванню або різкому зниженню температури. Через це було залучено зовнішніх фахівців, аби встановити, що саме могло статися до фіксації решток у транспортному засобі. І саме найстрашніше в цій ситуації, що такий температурний вплив може повністю стерти дату або час смерті. Чим затягується розслідувальний процес, тим більше з'являється невирішених питань. Представники Rolling Stone уже намагалися отримати будь-який коментар від поліцейського управління Лос-Анджелеса. Однак відповідь була лише одна – відсутність будь-яких заяв. Ця мовчанка говорить дуже багато. Натомість видання TMZ у неділю оприлюднило шквал нової інформації. Їхні інсайдери стверджують, тіло було частково підморожене, і процес відтавання відбувався поступово у салоні машини. Крім того, за їхніми словами, жінку нібито жорстоко побили перед її смертю, а TMZ взагалі Заявляє, що їй відрізали голову. Ну, ви розумієте, так? Її буквально заморозили перед тим, як покласти у ту Теслу. І знаєте, що найдивніше? Що це все неправда. Тепер буквально усі твердять, що це була дезінформація. Чесно, чим більше ти залазиш у цю всю історію, тим більше якась плутаниця у тебе в голові. Я вже не розумію, що правда, а що ні. Але є таке відчуття, ніби хтось буквально стирає всі сліди. Ніби від нас буквально щось приховують. От ви про це не задумувалися? І ми з вами намагаємося вирішити, що тут правда, а що нам взагалі намагаються підкинути просто. Я передивилася десятки та сотні відео про цю всю ситуацію. І повірте, все, що відбувається, ну, дуже дивно, на мою думку.
Some major developments in the Celeste Rivas death. TMZ has learned that her body had been frozen, and when it was found, it was still partially frozen in the back of David's car, and it was in such bad condition.
Поки я шукала інформацію для цього відео, під одним тіктоком я знайшла один скріншот, який був у дуже поганому якості. Є дівчина, яка розповіла дуже дивну і заплутану історію про D4vd та двох Селест. Її друг дружив із D4vd, і саме через нього вона бувала на його вечірках. Останнє, що D4vd написав 8 вересня, було те, що його машину викрали і він говорить із поліцією. Після цього він зник і перестав виходити на зв'язок. Коли в новинах назвали ім'я загиблої, вони зрозуміли, що це була та сама 19-річна Селест, яку вони бачили на вечірках. При цьому дівчина переконує, що Селест було дві – старша і молодша. Коли вони були разом, старша називала себе CF, а молодша Селест. Молодша Селест поводилася дивно. Коли D4vd стрімив удома, вона казала іншим дівчатам ховатися. До одній тату вечірці виник конфлікт. Тату майстриня відмовилася робити їй тату, бо Селест виглядала молодшою і не мала документів, хоча стверджувала, що їй 19. D4vd намагався натиснути на майстриню, але вона відмовилася. Старша Селест виглядала виснаженою, казала, що D4vd називає її своєю дівчиною, але їхні стосунки були неясними. Загалом усе виглядало так, ніби між ним і двома Селест був дивний любовний треугольник. Після всього D4vd зник, заблокував друзів, і лише ходять чутки, що він поїхав до сім'ї в Техас. Дивно й те, що молодшу Селест бачили в речах іншої зниклої дівчини. Її поведінка постійно була підозрілою. Я не знаю, наскільки вся ця історія правдива, але тут є всі Висновки, щоб вважати цю історію правдивою. Ви мене запитаєте: Настюх, які дві Селест? І чому ти тоді нам у першій частині просто не розповіла? Друзі, я сама тільки нещодавно <laughs> узнала. Є дві Селести, які виглядають дуже схоже. Перша Селеста, яку знайшли мертвою у D4vd Теслі, Celeste Rivas hernandez, якій було 15 років. А ось є друга Селеста, Celeste Herrera, якій 23 роки.
The girl that I met named Celeste at the FaZe house is not the same Celeste that was killed.
Celeste Herrera, друга Селеста, навіть змінила своє ім'я на Different Celeste, що означає інша Селеста. Вона ніколи не виходила і нічого не казала по цьому приводу. Вона не казала, що D4vd невинний, що D4vd зустрічався саме з нею чи щось таке. Нічого з цього вона не казала. Боже, як все це важко. <laughs> А я в дитинстві, до речі, хотіла стати детективом. Дякую, вже не хочу. <clears throat> Був один дуже цікавий момент, про який я просто не можу не розказати. 2023 рік. TMZ знайшли старі повідомлення D4vd в Діскорді про те, що він любить gore. А gore – це відео з битвами та розчленуваннями. І це поки що все, що я змогла знайти із доступної інформації. Тому, я думаю, буде варто закінчити це відео. Я сподіваюся, що це відео було дуже інформативним та цікавим. Якщо це так, то, будь ласка, підтримайте мене лайком та підпишіться на мій телеграм-канал. Там я розказую, коли взагалі буде нове відео або, ну, щось з мого життя. Дякую вам за перегляд, гарного вам вечора, дня та ранку. Bye-bye!
Take it all, rip it all up out of the ground. We're the sun, we've gotta go on. No, you wanna go to the top, yeah, you wanna go.